Друзі, всім привіт, вітаю! В цьому відео хочу поділитися з вами своїми рецептами найулюбленіших святкових салатів. Вони досить прості в приготуванні і при цьому дуже-дуже смачні. Поїхали! Для першого салату мені знадобиться варене куряче філе, корейська морква, яйця, плавлені сирки, апельсини і майонез. Перший крок: викладаю корейську моркву в блюдо, в якому буду подавати салат, і трошечки отак от розподіляю по стіночкам. Змащую все це майонезом. Відварене у підсоленій воді куряче філе дрібненько нарізаю кубиком, подрібнюю і викладаю зверху на моркву. І ще один шар майонезу. На дрібній терці натираю плавлені сирки, розподіляю по всій поверхні і знов майонез. На ту ж саму дрібну терку натираю яйця. У мене три штуки, можна два взяти. Знову розподіляю і розгладжую за допомогою майонезу. Апельсини очищую і розділяю на шматочки. Нарізаю кожну скибочку і викладаю на поверхню мого салату, утворюючи форму соняха. Цей салатик можна відправити у холодильник настоятися щонайменше на дві-три години.
Ось такий він має вигляд. Це дуже смачно. Наступний салат називається «Сніжний краб», і для нього я використовую ось такі інгредієнти. Дуже простий і, на перший погляд, відомий салат, але я його готую дещо по-своєму. Я використовую не звичайні крабові палички, а сніжний краб. Сніжний краб розсипається на волокна. І наступний крок – це варений рис. Його я відварюю так, щоб він був розсипчастий. Все ретельно перемішую, подрібнюю яйця, також все ретельно перемішую в однородну масу, очищую огірки від шкірки і нарізаю дрібним кубиком. Хочу зауважити, що в цей салат я не додаю кукурузу, хоча це на ваш смак. Я вважаю, що цей салатик набагато ніжніший без кукурудзи. Заправляти я його буду майонезом перед подачею на стіл. І перед цим трошки присалюю і додаю чорного перцю. Відправляю в холодильник і приступаю до третього салату а-ля Цезарь. Мені знадобиться куряче філе, салат айсберг, моцарелла в розсолі, помідори чері, хлібчик, яйця і маслини. Спочатку присалюю і приперчую філе, відставляю в стороночку і приймаюся за хлібчик. Будемо робити грінки. Знімаю скоринку, нарізаю дрібним кубиком і обсмажую хліб на розпеченій сковорідці на краплинці рослинного масла. Трошечки присолити треба і додаю ось таку приправу орегано, це дуже смачно. Піджарюю до золотистої скоринки.
Приймаюся за куряче філе, розрізаю я його на дрібненькі шматочки і обсмажую на розпеченій сковорідці. Прикривайте кришечкою, тому що буде стріляти масло. Викладаю м'ясо на серветку і тим часом займаюся подушкою мого салату. Вона буде з салату айсберг. Можливо, якщо захочете, можете використовувати пекінську капусту, але я полюбляю більше айсберг. Це у мене соус теріякі, густенький такий, це дуже смачно. Я присолила айсберг і додала трохи соусу теріякі. Зверху викладаю курку і нарізаю помідори чері. В довільному порядку викладаю помідори зверху на салатик. Розрізаю на чотири частинки яйце і також викладаю зверху на салат. Далі я подрібнюю на шматки моцарелу. Якщо вам вдасться відшукати моцарелу в кульках, це буде навіть краще. Мені не вдалося цього, тому подрібнюю. І останній крок – це чорні маслини. Їх я теж нарізаю на ось такі міленькі кілечка. Наступний крок – це наші сухарики. Цей салат варто готувати безпосередньо перед подачею на стіл. Ще зверху я поливаю соусом теріякі і отримую ось такий результат. Друзі, бажаю вам щасливих свят і до зустрічі на моєму каналі. Всіх обіймаю, всім пока-пока!